13-річна Вікторія 4 роки допомагає тваринам у притулку громадської організації «Дай шанс».
Це моя перша собака, з якою я гуляла, саме Джамбо. Тому що він не швидкий, але за ним потрібен спеціальний догляд, щоб направляти, коли він кудись іде. Він повністю сліпий, бо тому що він переніс інсульт. На жаль, звичайно, він колись може і бачив, але мене він ніколи. Але це не головне.
Вперше сюди дівчинка прийшла з мамою. Тоді зооволонтери допомогли врятувати і їхнього собаку.
Я їздила двічі на день, зранку та ввечері, годувала, лікувала. І моя дитина теж, я хочу подивитись. Поїхали, показали. Спочатку почала гуляти з слабенькими, сліпенькими і все, потім втягнулися, їй дуже це сподобалось. Прийшла, була вона, <laughs> звичайно, маленька, зараз перехідний вже вік, вона виросла дуже велика. Ну і обов'язки так само були маленькі, а зараз вже великі. Важкий час, це допомагає їй впоратися зі стресом.
Віка виводить на прогулянку трилапого Макса.
Звичайно, це дуже велика відповідальність, я це розумію. І мені платять песики своїми гарними емоціями, тому що, звичайно, фізично це дуже велика робота, тому що у нас їх багато, десь 20, яких треба вручну вигулювати, і ще які можна дивитись просто під наглядом, щоб вони могли по території бігати. Саме цей притулок бачив мене у будь-якому стані, коли я була сумна, зла, але завжди я додому їхала веселою, тому що це як терапія з тваринами.
До притулку родина приходить щотижня, вигулюють собак, допомагають з лікуванням та приносять смаколики.
У кожної собаки є свій характер, і за ці роки я вже навіть можу сказати про кожного. І навіть на кожну людину у своїй сім'ї я можу сказати, на кого вони схожі з песиків. Тобто у нас є якісь більш веселі або більш стримані, які можуть боятися. Домашні улюбленці є, але три коти. Ну, звичайно, кішка, кіт і кошеня <laughs> взагалі. І у кожного з них є теж своя історія, тому що ми всіх їх брали з вулиці.
Це ще з дідусів, з батьків, з усіх. Так, ми всі любимо тварин. І в мене ще тато завжди збирав усіх навкруги, завжди вони в нас були. І тому так, це родинне.
Ветеринаром, каже дівчина, бути не планує, не змогла б дивитися на хворих тварин, але розглядає професію кінолога. Анастасія Дашко, Олександр Буряк і Юлія Підгола. Суспільне новини Донбас.